Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вона каже, що просто не хоче. Просто ні.
Чисто по-людськи.
Чисто по-людськи? То ви чисто не по-людськи поступаєте.
Це відео блогер-мільйонник Олександр Волошин зняв під час своєї поїздки до Львова. Чоловік просить жінку-сусідку помінятися місцями з його товаришем із іншого купе. Однак пасажирка відмовляється.
Я думав, що це не проблема буде.
Ага.
Я просто не можу зрозуміти, в чому проблема.
Не хочу.
<laughs> Просто питання, чому?
Не хочу. Якби то у вас була страшна необхідність.
Можна я скажу чесно, у нас страшна необхідність. Ми геї з кумом. Нам треба зайнятися сьогодні любов'ю.
На такий аргумент жінка мала пораду – домовлятися не з нею, а з тим чоловіком, який їде із другом блогера. Чомусь не спрацювало.
Домовляйтеся з ним, він вас зрозуміє.
Просто не хочеться вставати з дивана.
Так.
Волошин уже навіть почав пропонувати гроші.
Давайте вам 5 тисяч гривень.
Не хочу.
Чого?
Ну чому ви все переводите в гроші?
Ну я вже не знаю, що вам треба.
Хвилинне відео одразу ж підхопили сотні фоловерів. У коментарях на TikTok спалахнула дискусія. Хтось дивувався, чому би не помінятися. Інші ж похвалили вміння жінки відстоювати свої кордони.
Я за жінку.
Просто блогери, які думають, що весь світ до їхніх ніг. Жіночка молодець.
Уже за кілька годин Волошин чомусь видаляє відео з TikTok. Натомість я встигаю його зберегти зі сторіс блогера в Інстаграмі. Ще й додав іншу сторіс зі скаргою на сопіння сусідки. Ми звертаємося до Олександра пояснити, чому ж він видалив TikTok ролик. Однак коментувати відмовляється. Тим часом я вирішила розпитати українців, чи міняються вони місцями в купе, коли їх про це просять.
У нас такий був випадок. Колись ми мінялися.
Сам був в такій ситуації. Підходили і домовлялися.
Я думаю, що люди, котрі їдуть самі, це без проблем. Якщо їде родина якась, якщо з маленькими дітьми, то вряд чи вони поступляться.
Усе залежить від ситуації. Однак, якби моїм співрозмовникам відмовили, сприйняли би це спокійно.
Ну, не хоче, то й не хоче. Це її особисте.
Та це її право, ну, нормально.
Інколи і хочеться бути на своєму місці, яке ти вибрав, наприклад, в купе. Буває так.
Ну, я не знаю, хто цей блогер. Я думаю, що в його випадку більше зіграло те, що тут ще такий контент з'явився, можна викласти і буде більше заробітку. Ось, а те, що да, ну, жінка потрапила в таку ситуацію, ну, Для неї незручно, а для нього це, ну я впевнена, це 100% просто додатковий контент.
Що ж по етиці? Чи нормально викладати відео такого формату у публічний простір? Щоби розібратися в цих нюансах, я звертаюся до відомого блогера, експертки з етикету та психологині. Блогер Богдан Безпалов на своїх сторінках обговорює плітки шоу-бізу. Про відео колеги з жінкою з купе каже, якби це була публічна людина, то окей. Інакше ж, подібні відео, на його думку, порушення особистого простору.
У кожного блогера є свої етичні норми. Я би ситуацію, яка була у того ж Олександра, не висвітлював публічно, не викладав би в сторіс, тому що ми не знаємо, що в сім'ї цієї жінки. Можливо, в неї чоловік воює, можливо, вона когось чекає з фронту, а можливо, в неї щось сталося. Дуже багато проблем в українців. І якщо ви хочете робити контент, робіть його таким чином, аби не викликати ось цього подразнення і залазити на чужу територію, на чужий простір.
Експертка з етикету Вікторія Ромащенко аналогічної думки. Поведінка в соцмережах не регламентується законами, але треба пам'ятати про норми моралі, які ми використовуємо в повсякденному офлайн житті.
Дане відео, воно мало на меті обговорення, так, або засудження поведінку жінки, яка їхала з ним разом в потязі. Тому все ж таки, якщо ми говоримо з вами про красу людських відносин, то, на мій погляд, ми маємо з вами користуватися нормами благородної поведінки. Це та поведінка, в результаті якої народжується благо. Але мені дуже сподобалося, що у цієї історії гарна кінцівка, що він зрозумів все ж таки, що він був неправий, і порушувати особисті кордони не те, щоб не бажано, це невічливо, нелюб'язно і це абсолютно не тактично в 21 столітті.
Психологиня Христина Муляр додає, те, що жінка в поїзді так вміло відстояла свої кордони – удача.
Їй це вдалося відстояти свої кордони спокійно, без переходу на особистості, без тикання, без нахальства, хамства, без чого. Тобто вона просто там ні, ні, не можу, ні, у вас немає там критичної потреби, ні, дякую. Окей, з нею все окей, але давайте запам'ятаємо, що це нелегко.
Щоби відстояти кордони, треба запитати себе, чого хочу я, і не боятися боротися, навіть якщо це некомфортно.